Нові реалії, нові професії. На Рівненщині починають свою роботу 25 фахівців із супроводу ветеранів. Головна мета цього проєкту є комплексний супровід ветеранів і членів їх сімей у громадах. Новий інститут запроваджує Міністерство у справах ветеранів.
Тобто саме фахівець має стати цією першою точкою дотику, вхідним вікном, точкою входу, як зараз прийнято називати, для ветерана, для того, щоб розібратись з усіма послугами, програмами підтримки, гарантіями, можливостями, які впроваджуються в державі, в області і в територіальній громаді, і якими можуть скористатись наші ветерани і члени їх родин.
Наразі в усіх чотирьох районах Рівненщини пройшли комісії з відбору відповідних фахівців. У Рівненському районі таких спеціалістів є 12, у Дубенському та Сарненському по 5 і у Вараському 3 фахівці.
В будь-якому випадку всі фахівці, які приступлять до виконання своїх посадових обов'язків, інформація про них, контакти про них будуть розміщені на веб-ресурсах, інформаційних ресурсах територіальних громад, райдержадміністрацій, ну і відповідно обласної державної адміністрації, зокрема нашого управління.
Один фахівець із супроводу ветеранів може охопити 35 захисників, а відтак мережа із такої послуги буде розширюватися. Відповідно, це і нові вакансії. Після усі працевлаштовані спеціалісти повинні будуть пройти ще відповідне навчання. Ілля Томашевський, новини Рівного.